чотирнадцятого січня на Старий Новий рік в будинку культури «Росава» відбулася презентація соціального проекту «Юрівська ярмарка», який представила голова спілки дрібних підприємців Білоцерківщини Людмила Яценко громаді міста Біла Церква, серед якої і представники державної адміністрації, міської ради та податкової адміністрації міста. На свято завітали представники славнозвісної Сорочинської ярмарки, уповноважені територіальної громади міста Полтава. Благодійний концерт, який подарувала всім присутнім громада села Бурти, не залишив жодного байдужого у цій великій напівхолодній залі. Далі пряма мова.
Хотілося б взагалі подякувати організаторам сьогоднішнього вечора і десь, зважаючи на те, що це благодійна акція, десь, може, буде недопрацьовано, десь, може, не все буде так, як, напевно, феєрично хотілося б побачити, але ми, напевно, вибачимо організаторів сьогоднішнього концерту і подякуємо їм за сьогоднішній вечір. Хотілося б привітати всіх вас і від себе особисто, і від колективу районної державної адміністрації з Різдвом Христовим, з Новим роком. Побажати всім вам саме головне здоров'я, злагоди в сім'ях, добробуту, рівноваги душевної, добрих друзів поряд, радості від життя, від дітей, від батьків, від тих людей, що вас оточують. І саме головне – мирного неба. Це, напевно, більше всього на сьогоднішній день хочеться кожній людині в нашій країні. Побажаємо мудрості нашим керівникам, от тоді тієї долі толерантності, виваженості і бажання здійснити всі ті наші мрії, помисли, бажання всієї нації, щоб ця війна пошвидше закінчилась. Тому ще раз святом хотілося б бачити посмішки на ваших обличчях і побажати всім нам оптимізму, віри в те, що Бог з нами, з Україною, з українською нацією, з кожним з нас. Дякую. Всього найкращого.
Мотанка оберіг українського народу для представника державної адміністрації Білої Церкви.
Дякую.
Лялька мотанка отака, бачите, це оберіг. Ну, як раз мене викликали, я теж на сцену скажу пару слів. А ми насамперед ваш медійний, скажімо, Партнер цього проекту, який Біла Церква вже кілька років, Людмила Степанівна приїздить до Києва і з таким ентузіазмом, і з таким задоволенням, і з таким захватом розказує, що треба зробити так, як е, у нас в Полтаві ярмарок, де приїздять з усього світу, так треба зробити в Білій Церкві ярмарок. Соціальний проект, де будуть трудовлаштовані багато людей, де будуть приїздити сюди з усього світу люди і на екскурсії, і е, теж бачити, скільки тут і працює людей, е, виробників, е, людей, які вболівають за Україну. І дійсно те, що ви сьогодні зібралися чотирнадцятого січня, знаково, адже дійсно війна і всі ми маємо бути єдині, а то, що люди збираються і дивляться друг другу в вічі і е, таким чином висловлюють е, якби єднання, е, то це дійсно дуже класно. А відносно проекту, я сьогодні не Київський фонд, Людмила Степанівна нас завжди щось напутає, ну Кайдашисі можна вибачити, навіть коли Кайдашиха гуляє в залу, а йде захід, це теж нормально, ви її знаєте, мабуть, Біла Церква краще навіть, ніж ми. Це людина, яка горить справою, і деякі такі моменти, це навіть, навіть ексклюзив, скажімо. Я дійсно представник німецького інвестиційного фонду Хайкун Груп, і дійсно в нас сьогодні один із перших проєктів на Хмельниччині – це екологічне поселення територіальної громади Ольга Іванівна Уграк, яку представляє, на двадцять шість мільйонів. Вони саме подали свій проєкт, і він один з перших, яких Євросоюз затвердили банки, і він інвестиційний фонд Хайкун Груп, представником якого я є, дійсно надасть йому фінансування. Це вже перший транш буде в кінці лютого. Це інвестиційна група, яка дає, скажімо, кредити, інвестиції від одного і семи до шести відсотків годових, те, що в нас в Україні навіть, як той казав, і мріяти не можна, бо тому що в нас зараз, розумієте самі, яка ситуація, що в нас немає, на жаль, нема банківської системи, на жаль, нема економіки, на жаль, доправились керівники, але я приїхала сюди не критикувати владу, а сказати дійсно, що якщо Біла Церква подасть проект за стандартом, євростандартом, він має бути зроблений, поданий, і то ми гарантуємо, що ми його дійсно продвинемо, і це абсолютно реально, і це не з області фантастики Людмили Степанівни, це дійсно реальні речі. А зараз також дозвольте мені вас всіх привітати і з Новим роком, і з Різдвом, і з старим Новим роком. Ми вечором зібралися в такому сімейному кругу, і такий чоловік з державної адміністрації, який разом з вами прийшов теж вас вітати. Це говорить про відношення сьогодні влади до людей, а він є представником влади, через те давайте разом всі поаплодуємо.
Ну і наостанок дозвольте сказати, що хочеться побажати всім вам. Е, от це роблять е, жіночий рух, всеукраїнський жіночий рух, жінки за єднання українського народу. Ми робимо ляльки і їх даруємо. Робимо і даруємо. І багато-багато робимо. Передавали багато разів в зону АТО ляльки, ну, не тільки ляльки, звичайно, медикаменти, все інше, але це наш такий визит, візитівна карточка, коли робиш і даруєш, це дуже приємно. Завжди приємно, набагато приємніше дарувати. І ми сьогодні також взяли ляльки, там дітки є, ми подаруємо. Побажати вам міцного-міцного здоров'я, терпіння, наснаги, єдності. І дійсно, рано чи все одно в нас це буде. От кажуть, що децентралізація, кажуть, що от там Швейцарія нам допоможе. Да, звичайно, допоможе. Не хочеться про політику в цей вечір. Але в Швейцарії в парламенті двадцять шість людей, це тринадцять відсотків.
Не, на, не надо про політику.
Я не про політику, я про аграрний бізнес. Я не про політику.
Про нього не надо.
То двадцять шість людей, це тринадцять відсотків в парламенті Швейцарії, це люди, які представляють аграрний е, сектор. Розумієте? Якщо в нашому парламенті будуть представляти люди конкретні сектори, розумієте, конкретно, хто аграрну, хто економіку і так далі, і так далі. А вибиратися ці люди будуть не звідкись тут, в Білій Церкві, десь з, з якогось регіону, а з місцевих, з вас. До цього, до цього ми всі йдемо. Якщо дійсно громада буде вибирати своїх представників, видвигати, і буде дійсно тоді децентралізація, будуть працювати проекти, і всі ми будемо мати робочі місця. За єдність, за мир, за злагоду. Любимо вас всіх, цілуємо і гарного нам вечора з вами сьогодні.
Доброго всім святкового вечора. Ще раз хочу привітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим. І дуже приємно, що тут зібралися люди, які люблять українську пісню, боліють за українську культуру і боліють за наше підростаюче покоління. Ви знаєте, сьогодні село українське, воно в такому занепаді. Якось так вийшло, що за ці двадцять років воно було на узбіччі, і ніхто ним, по суті, ніяке міністерство не цікавилось. Але саме село сьогодні є і лишається хребтом української нації. І дуже було б здорово, щоб відродити наші села, зробити все можливе, щоб там нормально жили люди, працювали, а де працюють, там співають, там весело, і де, щоб поширювалася, так сказати, дитячий гомін по наших селах.
Наше село Фурси приміське, воно по суті є форпостом західним Білої Церкви. І тут, коли кажуть про Браніцьких, про історію, то саме парк Олександрія побудований на фурсівських землях, і той же аеродром, і той же гайок. Звичайно, ми з Білої Церкви живемо як добрі друзі, у нас немає ніяких конфліктів, знаходимо завжди порозуміння. І сьогодні перед вами виступали хоровий колектив і ще буде виступати саме з села. От. Наше село любить співати, любить працювати. Я вам всім хочу побажати добра і щастя, миру, звичайно, перш за все, тому що ви переживаєте за те, що відбувається на сході держави, так же, як і ми. І треба віддати належне селянину, як би йому важко не було, але він робить все можливе, щоб було на столі, як кажуть, і в хліві, і для того, щоб родили поля і сади. Добра вам, люди добрі, і щастя. Давайте будемо спільно виховувати нашу молодь, робити все можливе, щоб та історія багата, яка в нас є на Білоцерківщині, вона проростала, ставала, як кажуть, на ноги, і цей ярмарок дійсно запрацював на добро і на щастя всьому нашому люду. Дякую за увагу.
Не, не йдіть, не йдіть. У Миколи Івановича є таємниця, як керувати громадою. Знаєте, що він з ними робить? Співає, танцює, диригує всім цим процесом. Учора все село співало, танцювало і святкувало Миланки. Вони всі гарно знають, що якщо звичаї дотримуватися, обряди робить, усе буде добре. І сьогодні треба загадувати бажання. Е, тут присутні з Полтави люди, вони дивляться, чи можна нам надавати статус. А я вам сувенір від Кайдашихи, а тут чарзілля. І знаю, що Валентина Володимирівна мотала для вас ляльку. Ох, і мотала. Сказала, якщо ви будете допомагати, то в нас точно буде ярмарок, бо ви ще той Кайдаш, який у Верховній Раді так закони відбиває. Не було б у нас бюджету села, якби не ви. Поцілувати можна?
Вітаємо всіх з святами, бажаємо щастя і любові, бажаємо зникнення вражини та миру рідній Україні. Ми все пройдемо, ми переможемо. Інакшого і буть не може. Ніхто не сміє говорити, як Україна має жити. Ми українці, ви вільні, сильні. Й Україна наша неподільна. Нехай у це велике свято Христос нам віри дасть багато. Сумний святий вечір.
Сумний святий вечір у прийдешнім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, та й облилися сльозами, замість мали вечеряти, та й облилися сльозами. Мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, де ж наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де ж наш тато, чом не вечеряють? Тато на Донбасі, де війна й руїни, там боронить незалежність неньки України, там боронить незалежність неньки України, захищає у святвечір він усю родину, батька, матір, жінку й діти, нашу батьківщину, батька, матір, жінку й діти, нашу батьківщину. Сумний святий вечір у прийдешнім році нам не треба в Україні сліз на кожнім кроці, нам не треба Україні, сліз на кожнім кроці.
Де лине пісня ця, верби і тополі, заслухавшись солов'я, сплять річки та гори. Україно краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україно краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. І стежки мої поля, сонце променисте, друзі милі, вся сім'я, чарівне намисто. Україна краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Запитати я хочу я у цілого світу, де ще є така краса зелені і цвіту. Україно краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україно краю, цвіт краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
Жили з бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Не нерви, не баби, ми миротворчий батальйон. Come on, come on, come on, ми миротворчий батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги підіймай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Нас так двох із Танькою один бронежилет. І дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, ми миротворчий батальйон. Come on, come on, come on, ми миротворчий батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, ми миротворчий батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, Давай всіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, come on, ми миротворчий батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, всіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва,
хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
У нас сьогодні в залі присутні люди, які покинули Луганську область і приїхали сюди, тому що жити там неможливо. Е, Інна Приходько, вийдіть, будь ласка, на сцену. Скажіть, будь ласка, Інна Приходько приїхала в наше місто зовсім чужа, чужісінька, нікого не мала. І коли вона прийшла до нас, прийшла до Розпутнього, прийшла до Маршалка, прийшла в міську раду, прийшла на ринки. Не дуже хворий чоловік. Вона прийшла до нас і каже, я ніколи не бачила, я ніде не надіялася, що мені так допоможе ваше місто і ваші люди. Чоловік їй залишився живий тільки через те, що вона приїхала і попала в місто Біла Церква. Вона хотіла подякувати всім тим, це вона зробить сама краще. Будь ласка.
Добрый вечер. Прежде всего хотела бы всех поздравить с новогодними праздниками, пожелать радости, любви, мира. И, пользуясь такой возможностью говорить с этой сцены, мне хотелось бы искренне поблагодарить всех тех людей, которые приняли и принимают участие в судьбе моей семьи. Дело в том, что, приехав из Луганска в Белую Церковь с двумя маленькими детками, с минимумом вещей, оставшись без жилья, с туманной перспективой, у нас еще был открыт вопрос по здоровью моего мужа. Дело в том, что мой супруг Сергей нуждается в регулярной химиотерапии, и не вам рассказывать, как опасна и коварна болезнь рака, как дорого может стоить лечение. И вот, оказавшись в Белой Церкви, Мы смогли просто каким-то чудом продолжить это лечение, и последние несколько сеансов терапии были оплачены здесь, благодаря тем людям, которых я хочу в очередной раз искренне поблагодарить за финансовую помощь, за поддержку. Только лишь благодаря вам, тому, что вы приняли нашу беду как свою и откликнулись, мой супруг имеет шанс на выздоровление, и мы верим, что так и будет. И мы сможем здесь, в Белой Церкви, наладить привычный быт, воспитать своих детей. И вот знаете, говорят, что нет худа без добра, да? Мы... На нашу голову свалилось очень много несчастий, и то, что мы оказались в Белой Церкви, это как раз тот случай, когда нет худа без добра. Я очень рада, что мы попали в этот город, где так много добрых, хороших людей, и надеюсь, что мы здесь останемся жить навсегда. Спасибо всем вам огромное.
восьмого березня ми запросимо на презентацію Юр'ївської ярмарки усіх депутатів Верховної Ради і попросимо, щоб вони купили білет, а кошти витратили для лікування чоловіка Приходько, для лікування підприємця Івчик Олени, яка вчора потрапила в лікарню, у неї така сама проблема, як у е, чоловіка Інни. Ми не просимо, ми заробляємо. Оці всі колективи, які ви бачили сьогодні, ви бачили на ринках. Вони співали весь час і допомагали на АТО. Це тільки одне село Фурси. У нас тут присутні е, люди, які приїхали повчитися створенню громади з Полтави, з Полтавської ярмарки. Я навіть не ждала, не чекала, я нікого не запрошувала. Полтавчани в залі є? А ну, полтавчани, скажіть мені, будь ласка, гарні в нас дівчата. А ви йдіть на сцену. А попробуйте ще нашого вареничка. А ну попробуйте. В кого? Значить, і розказуйте, хлопці, у своєму полтавському краю.
Дозвольте мені скористатись нагодою і попросити вас всіх встати і пам'ять всіх загиблих в Україні пам'янути хвилиною мовчання. Дякую. І дозвольте від вас теж, тому що ми хочемо звернутися, жінки за єднання українського народу, жіночий рух, Людмила Степанівна теж в цьому русі і багато, двісті двадцять п'ять осередків по Україні. Хочемо звернутися до президента України, щоб і в нас був день жалоби, чого його до цих пір нема. Дякую вам.
Хорошого Різдва вам і знайте, все те, що люди роблять разом в цей день, все те, що вони задумують, все здійсняється. Задумайте своє бажання, тому що сьогоднішні обряди, пісні, а міський голова, він сьогодні відсутній, його немає, попросив передати, що на вісімнадцяте травня найкращому, тому що це співало одне село, одне село, оголошується конкурс і буде ярмарок, конкурс колективів на стадіоні і призовий фонд місто переможцю. А ви готуйтеся іти визначати самий красивий і самий хороший колектив.